Важкий і важливий з інформаційної точки зору в першу чергу тиждень з часу початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Одразу дві статті, які з'явилися в західних медіа, в журналі «Таймс» та «Економіст», в принципі, можна сказати, десь перевертають навіть сприйняття, в першу чергу нас, українців, того, що відбувається на фронтах. Дивимося в реальність і розуміємо, що вона насправді є непростою. Сьогодні будемо спілкуватися з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки та оборони України, про ці події в тому числі. А почнемо. Знаю, що Олексій Мечиславович вже є з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас у нашій студії, віртуально у нашій студії. Слава Україні! Зараз мусимо налагодити звук. Є уже звук. Пане Олексію, перед тим, як ми почнемо обговорювати ці статті, які з'явилися спершу в журналі «Таймс», а потім в журналі «Економіст», я би хотів все ж почати з сьогоднішніх нічних подій. Близько 40 шахедів було запущено, величезна хвиля, насправді, і вже президент Зеленський, зокрема, сказав, що буде посилюватися протиповітряна оборона на заході України. Є, на жаль, прильоти у нас на Львівщині. А я хочу вас запитати наступне. Чи варто, як очікувати, боятися того і готуватися до того, що після такої серйозної хвилі запуску шахедів ми можемо отримати хвилі ударів уже безпосередньо ракетами, адже ми розуміємо, що холодає, опалювальний сезон починається, і росіяни від своєї тактики енергетичного терору, начебто не відмовлялися. Що нам очікувати далі?
Сьогодні дійсно було 40. Переважна більшість була збита засобами протиповітряної оборони і оперативними групами, які цим питанням займаються. На жаль, ми не можемо забезпечити 100% результат. Це дуже складна і важка робота, але я можу сказати і подякувати нам, нашим Збройним силам і представникам безпосередньо протиповітряної оборони, і всім, хто в цьому приймає участь, в тому, що вони роблять дуже складну, важку таку роботу. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з країною-терорист, які, ну, так сталося, що є нашим сусідом, то, звичайно, нічого нового вони робити не будуть. Вони будуть чекати, коли будуть температури зимові, і будуть намагатися нищити наші об'єкти критичної інфраструктури для того, щоб якомога зробити більше клопоту нашому населенню, нашим дітям, нашим літнім людям, для того, щоб життя було набагато складніше. Це природна тактика терористів. Те, що стосується нашої відповіді, вона буде обов'язкова. Ми не будемо чекати, поки вони будуть цим питанням займатися. Більш того, ми з першого дня не чекали. Ми відповідали. І відповідь наша буде ще більш і потужніша, ніж вони можуть собі очікувати. Справа в тому, що коли ми аналізуємо те, що відбувається у нас, ми не завжди оцінюємо те, що відбувається у них. Повірте, у них так само є клопіт, коли наші вітчизняні засоби ураження поражають їх об'єкти. Про це треба знати, про це треба говорити, і ми так само маємо інформувати наше суспільство, що кожного дня всі представники нашого сектору безпеки і оборони займаються цим питанням. Я хочу наголосити, подивитися, що періодично відбувається, якщо не сказати постійно, на окупованій території Крима, що періодично відбувається на окупованій території той області чи іншої області. Мова йде про Запорізьку область, частину області, мова йде про частину Херсонської області, я не кажу вже за Донецький і Луганський напрямок. Ми обов'язково будемо давати відсіч. Більш того, повірте, готуємося до того, щоб вона була максимально адекватною, як тільки це все буде починатися.
Дякуємо за відповідь. І давайте тепер перейдемо до обговорення цих статей, які цього тижня вийшли. Спочатку журнал «Таймс», який розмістив на своїй передовиці президента Зеленського і заголовком, що ніхто, ось бачимо цю передовицю, що ніхто не вірить в перемогу українську, так як президент Зеленський, з наголосом на тому, що ніхто. І, зрештою, багато зразу розпочалося обговорень. Як ви гадаєте, чому ця стаття вийшла саме зараз? На які меседжі нам потрібно звертати увагу? Ну і взагалі, кому вигідно такі матеріали? Тому що, ну, насправді, ті, хто захоче в цій статті знайти певну долю зневіри в українську перемогу, ті зможуть там знайти. Ну, хто як читатиме, знову ж таки.
Давайте ми скажемо таку річ, що це трошечки перекручена річ. Крім президента нашої країни, який, звичайно, вірить в нашу перемогу на 100%, в нашу перемогу вірить переважна більшість нашого населення.
Всі патріоти цієї країни вірять в нашу перемогу, розуміють, що вона обов'язково буде. Але є частина, от, яка працює на Російську Федерацію, яка починає, скажімо так, завдяки в тому числі і виходу таких статей, от, починати щось там розпотякувати, що треба з братнім народом починати якісь перемовини про мир, про якусь угоду тощо. Ця мерзота останнім часом дуже потужно полізла, і я попереджав, що вони так будуть робити, тому що у Російської Федерації спроможності перемогти нас військовим шляхом немає. От, і тому вони запускають таку внутрішню дестабілізацію саме, скажімо так, от через такі російськомовні брудні рти, які починають все це дуже потужно, потужно розкручувати. От. Але я більше ніж впевнений, що народ наш дуже мудрий, ми пройшли вже дуже багато, от, і ніхто не дозволить цій мерзоті отут розповідати, як ми маємо жити. Ви не маєте бажання жити на території нашої країни, ви не маєте бажання спілкуватися рідною мовою згідно того законодавства, яке є. Будь ласка, маєте повне право, квіток, навіть без квітка, от, бажаючи, ми можемо вас відвести на кордон з Російської Федерації, передати в руки ваших, скажімо так, карманичів, які у вас там в Москві, всіх в п'ятих управліннях, в других, в перших, передати, щоб вони забрали звідси, скажімо так, врешті-решт, щоб вони припинили все розпотягувати. Те, що стосується самої статті, <clears throat> звичайно, дуже неприємна річ, але <clears throat> я хотів би зауважити, перепрошую, що я категорично проти отакої, знаєте, анонімності, підкилимності і якоїсь, скажімо так, візантійщини. Якщо в тебе є позиція, як сказав цей журналіст, що він спілкувався з людьми, які знаходяться безпосередньо в офісі президента на вулиці Банковій. От. І вони не вірять в перемогу, вони, виходить, не вірять в нашого президента. То мені в мене просте питання, якого, перепрошую, ви там робите? Ідіть звідси, дайте місце тим людям, які вірять, які готові допомагати президенту і вести нас до перемоги. От. Але чи є там такі люди, я не можу зараз дати відповідь, тому що, дивіться, пройшло вже 3 дні, якщо я не помиляюся, якщо не більше, да? І тиша. Ніхто з Банкової не сказав, що він давав інтерв'ю, що він спілкувався, що він мав розмову з цим журналістом. От, і в процесі цього він би сказав, що журналіст перекрутив факти, я зовсім інше мав на увазі. І оце затягування цієї тиші – це дуже такий непростий і небезпечний момент. Тому що рано чи пізно, коли прийде підтвердження, що так було, наскільки я розумію, якщо професійний був журналіст, то він точно записував ту розмову. От. Тоді вже буде набагато гірше.
Все треба робити вчасно. Тому не треба робити якоїсь трагедії. Президент має підтримку нашого народу. От, ми розуміємо всі соцдослідження, які на сьогоднішній день є. Розуміємо, що підтримка президента, вона абсолютна. От, ті відсотки, які є в тих умовах, я можу сказати, що треба розуміти, що це просто величезний плюс для нашого президента. З урахуванням того, що країна знаходиться в дуже складному стані, в стані війни, кожного дня 618 днів ми тримаємо оборону від країни, от, яка вважалася номер 1 чи 2 в світі. Ми тримаємо. І я хочу зауважити, що перший місяць, два, три ми фактично її тримали на міцності нашого народу, на нашій міцності, на нашій спільній позиції. Тому що 24 лютого на захист нашої країни встав весь народ, чого не очікували ані росіяни, і давайте будемо відверті, дехто і на Заході цього не очікував. Вони вважали, що у нас немає спроможності, що ми не є нація, що ми не є народ, і що ми є васалами Росії і дуже швидко впадемо. Але ми довели всьому світу, що це не відповідає дійсності, що ми великий народ, от, який ще собі зробить так, що наша країна буде одною з кращих країн, якщо не в світі, так і в Європі це точно. Але це наше домашнє завдання, яке за нас ніхто не зробить. Нам все робити самим. Ми знаємо наші вади, ми знаємо наші проблеми. От, і нам треба цим питанням займатися. Кожного дня хлопці і дівчата боронять нашу країну на лінії фронту, безпосередньо на передовій. Ті, хто знаходиться на сьогоднішній день трошки далі, мають займатися державою. Ми не маємо чекати. Маємо це починати робити. І роботи попереду дуже-дуже багато. Ми живемо в пострадянському просторі, де певна кількість людей ще жила з такою надією, що держава має вирішити всі виключно проблеми, які є у людини. От, держава – це помічник, держава – це порадник, держава – це партнер. І тільки коли буде партнерські стосунки суспільства, держави, коли ми будемо розуміти один одного, коли ми припинимо, скажімо так, постійно в чомусь там копорсатися в якихось дрібницях, повірте, ми навіть не можемо з вами уявити, який потенціал є у нашої країни, у нашого народу, от, і у наших спільних, скажімо так, зусиллях. І це обов'язково буде. Я більш ніж впевнений, що ці гнилі зуби, які ще знаходяться на обличчі нашої країни, в особі агентів Російської Федерації, в особі усіх, скажімо так, от корупційних яких дрібних оцих істот, які бігають, скажімо так, збирають там з бізнесу копійки і багато інших речей, ми все це приберемо, ми все це зачинимо, ми зробимо санітарію Обов'язково санітарію зробимо по всіх інституціях, без виключення, для того, щоб наша країна відповідала тим критеріям, от, які безпосередньо треба для вступу НАТО, вступу в Євросоюз. Тому що ми можемо дуже багато про це говорити, але якщо ми не будемо цим займатися, замість нас це робити ніхто не буде.
І перейдемо давайте до статті в The Economist, де Валерій Залужний, ну то знову ж таки, знаєте, як дивитися і що можна знайти в цій статті? Ви правильно сказали, що наша держава тримає оборону проти армії світу, яку до повномасштабного вторгнення в Україну вважали першою, другою, ну точно однією з найсильніших у світі. Так? І Валерій Залужний каже про те, що зараз ми у глухому куті. І, ну, скажімо так, ті, хто хоче лити воду на млин зради, одразу ж починають говорити про те, що от нам нічого не вдається. Валерій Залужний каже, що були допущені певні помилки в плануванні контрнаступу, але знову ж таки, це ж по підручникам НАТО все планувалося. Ті, хто хоче знайти раціональне зерно, то він може говорити от про цю ситуацію, що справді Україна успішно тримає оборону, звільняє свої землі, витісняючи надпотужну російську військову машину, яка лише своїм людським ресурсом може закидувати багато кого в цьому світі, але не українські сили оборони. Що ви в цій статті для себе побачили у Валерія Залужного, його інтерв'ю за «Економіст», і про те, що казав пан Валерій, що зараз ми знаходимося у глухому куті, і для переламу у війні потрібно, ну, знаєте, знайти щось на кшталт, як коли знайшли порох, так, і нові військові технології. Як в такому випадку, якщо зараз уже є позиційне протистояння на фронті, зламати ситуацію на український бік?
Я хочу сказати, що ми маємо величезну перевагу перед росіянами. Ми маємо наш український дух, який нічим і ніким зламати буде неможливо. Я хочу всім нам нагадати, за радянських часів, коли були зовсім інші норми і правила, коли було НКВД, воно наших вояк не могли зламати. Дехто каже до 58-го, дехто каже до 63-го року. Це люди, скажімо так, які здобували незалежність вкрай складних, важких умовах з урахуванням того, що СРСР на той час – це не Російська Федерація. Це набагато потужніша була структура, яка була після перемоги в Другій світовій війні, взагалі, скажімо так, знаходилась в такому, скажімо, зеніті, якщо так можна сказати.
От. Так майте на увазі, що ми ніколи не програємо росіянам. Да, ситуація дуже важка, да, ситуація дуже складна. Але коли ви кажете, що ми по підручникам НАТО, ну це не зовсім відповідає дійсності, я поясню чому. Тому що в жодному підручнику НАТО ви не знайдете ситуацію, коли без паритету в повітрі натовські війська будуть йти виконувати ті чи інші завдання. Ми змушені це було робити, тому що, на превеликий жаль, на всі наші прохання, на всі наші благання, те, що стосується з перших днів, я хочу всім нам нагадати, з перших днів цієї війни ми просили закрити небо, закрити небо від цих російських терористів. На превеликий жаль, відповідь світу була відсутня. Вважайте, вона була негативна. І це дуже-дуже великий компонент, який впливає на багато процесів, які відбуваються на сьогоднішній день на фронті. Але незважаючи на це, наші військові, наші Збройні сили, наші представники сектора оборони нищать ворога кожного дня. Ми кожного дня утилізуємо цю мерзоту, ми кожного дня їх вбиваємо сотнями для того, щоб вони не перлися на нашу територію. Чи потрібно якісь, скажімо так, нові засоби ураження? Так, звичайно, потрібно. Чи потрібно якісь, скажімо так, нова техніка, якась нова зброя? Так, звичайно, потрібно. Чи є ця зброя на Заході? Так, є. І ми її обов'язково будемо отримувати. Ми її обов'язково будемо отримувати. І Валерій Федорович, він там же нічого нового такого, скажімо так, от, не розповів. Сучасні війни вже дійсно ведуться от, за допомогою саме тих засобів і форм, які наголосив Валерій Федорович в своїй статті. Наше завдання – дочекатися від наших партнерів. От, я хочу сказати і всім наголосити, що ми довели всьому світу, що ми варті допомоги. І ці інвестиції, як дехто каже, на Заході, майте на увазі, це перш за все інвестиції в їх країни. І тут треба політикам, які знаходяться на території цих країн, розуміти, що це не пуста трата грошей, от, і це не в якому разі, скажімо так, от, не ті гроші, які просто пропадуть дарма. От. Це інвестиції в новий світ, в сучасний світ, в демократичний світ. Це інвестиції в боротьбу з авторитарним тоталітарним режимами, які є на сьогоднішній день от, в світі і загрожують цьому світу. І майте на увазі, що ми знаходимося на передовій позиції у цій складній війні. Тому що це вже не тільки війна України і Росії. Ви дивіться, хто прийшов на бок Росії на сьогоднішній день в допомогу.
Іран, автократичний, тоталітарний так само режим, як і режим Російської Федерації. Корея, в якій свободи не було вже бозна коли, яка напічкана цією зброєю. Ось хто на сьогоднішній день є партнерами Російської Федерації. Важко, складно, але ще раз наголошую, я чітко усвідомив з першого дня, всім наголошував, що перемога буде за нами, і я на цьому стою, і це буде обов'язково, і це обов'язково станеться. Нам треба триматися, нам треба не звертати увагу на те, що починає Російська Федерація роздмухувати на території тих чи інших країн. От, нам своє робити, нам звільняти свою територію, нам звільняти нашу неньку від цих терористів, які вдерлися на нашу територію. А хто пропонує зараз піти на перемовини? Хто пропонує зараз піти на якісь, скажімо так, от речі, ну я не знаю, де вони там збираються жити. Ще раз наголошую, від імені держави України може робити офіційні такі речі, офіційні, наголошую, 4 людини. І ті оці групи в колосальних купальниках, які починають зараз за кордоном там щось розпотякувати, на конференціях, на якихось зустрічах, от, вони до нашої країни не мають жодного відношення. Крім того, що в них ще й тимчасово є наш паспорт. До того часу, поки ми їх не позбавили громадянства за антиконституційну позицію і взагалі за те, що вони проти нашої країни. Але це вже через рішення по 111 за державну зраду. І повірте, ви навіть не уявляєте, які прізвища будуть потім лунати. От, і ви будете приємно здивовані, коли ви там бачите осіб, на яких ми з вами навіть подумати не могли, що вони є зрадниками. І так буде обов'язково. Тому що я думаю, що зараз вже треба запитатися і сказати, хто мав очолити нашу країну після того, як Російська Федерація намагалася за 3-7 днів захопити Київ. І називати ці прізвища вже зараз потрібно. Їм не треба тут ховатися в деяких інституціях. Їх треба починати називати і казати, як все це відбувалося. Вони ж не могли, скажімо так, от не підготовивши йти сюди. У них так званий кадровий резерв був готовий. Так треба вже називати, треба припиняти оце, тримати цього кота за хвіст відповідним структурам. Тому що в іншому випадку тоді, хлопці, а як тоді далі ми будемо жити, якщо вони лишаються поруч з нами? Якщо їх немає, скажіть тоді, що вони зараз в Росії, але назовіть нам прізвища всіх цих діячів, які збиралися тут керувати нашою країною після того, як росіяни її захоплять.
Я все-таки дозволю собі спробувати деталізувати Одне прізвище, якщо ми говоримо про перемовини, я розумію, що ви можете відповісти, можете і не відповідати, тому що ви загалом уже сказали про те, що від імені держави про перемовини може говорити певна кількість осіб і, скажімо так, Арестович. Олексій Арестович, який має велику аудиторію, так чи інакше мусимо це визнавати. Можливо, його велика аудиторія також є і серед російськомовного населення, не лише України, а й інших держав. Саме він зараз, можна сказати, виступає таким, ну, не знаю, правильно, неправильно сказати, флагманом розмов про потрібність цих перемовин. Як ви гадаєте, для чого він це робить і чому це відбувається саме зараз?
Ну, тут не треба чомусь дивуватися, звичайно, дивіться, дуже все просто. Російська Федерація завжди робила свої власні політичні проекти. Російська Федерація завжди робила власні політичні проекти. Чи то партія регіонів, чи то ОПЗЖ, чи то якісь жінки, скажімо так, за минуле чи майбутнє, як вони там називалися. Майте на увазі, що вони не від цієї стратегії, від цієї тактики, вони ніколи не відмовлялися. Вони створюють громадські об'єднання, вони створюють і фінансують інститути там майбутнього чи за майбутнього, ще щось. Вони дуже багато вкладаються в це грошей. Ще раз наголошую, в них спроможності перемогти нас військових шляхів немає. І тому вони зараз всю цю російську фронту намагаються, скажімо так, от щось там просунути, от, просувати когось в президенти, просувати в когось, скажімо так, якісь політичні проекти. Інша справа, що люди, які б я вважав до певного часу, що вони мають якийсь розум, мені дивно дивитися, коли вони починають в цьому шабаші приймати участь. Ну, така дивна ситуація. Просто дивна ситуація. І заплющувати надалі на це очі – це дуже-дуже небезпечно. Я просто не можу розуміти, як після війни, коли будуть відбуватися вибори, проросійська партія може перебувати в парламенті нашої країни. Ну, я просто себе це не уявляю, як це може бути. Люди, які підтримують Росію, які наголошують, що це наш друг, це наш брат, це наша рідна мова тощо. Що вони там будуть робити? Ну, дивіться, оцих аферистів, от, їх до цього часу було до біса. От. Зараз їх трошки стало менше, але ще раз наголошую, наше завдання, щоб вони взагалі залишили нашу країну в спокої. І повірте, так і буде. Так і буде.
Пане Олексій, залишилося в нас по регламенту з вами домовленому до цього буквально 2 хвилини, але, можливо, встигнете коротко про те, що, на ваш погляд, відбувається у Сполучених Штатах, тому що там багато дискусій стосовно допомоги Україні. Це все передвиборчі процеси, чи там справді ми маємо остерігатися тих рішень, які можуть бути ухвалені в Сполучених Штатах Америки стосовно допомоги Україні?
Сполучені Штати Америки – наш стратегічний партнер.
Це відповідь на всі питання, коли Російська Федерація хоче там почати щось нам розповідати. Маємо розуміння, що в Сполучених Штатах Америки розпочався політичний виборчий процес. Я не роблю з цього ніякої трагедії. Це справа народу Сполучених Штатів обирати собі владу. Чи то це буде президент демократ, чи це буде президент республіканець, це справа американського народу. Я єдине можу сказати, достеменно розумію ситуацію, що підтримка одної і іншої партії для нас обов'язково буде, як є на сьогоднішній день. Нас же не підтримують на сьогоднішній день тільки демократи, а республіканці стоять осторонь. Ні, це двохпартійна підтримка нашої країни. Тому що це про демократію, це про розуміння, який буде надалі світ, і про багато інших процесів, які відбуваються на сьогоднішній день в світі. І ми, як країна, є в епіцентрі цих процесів, і ми є країною, яка безпосередньо в цьому приймає участь. І якщо хтось вважає, що хтось буде заплющувати очі і не припинить нам допомогу, то такого не буде. Такого, ще раз наголошую, не буде. Чи буде складно? Так. Чи треба нам давати звіти на ті гроші і на використання тої зброї, які нам надають наші партнери? Звичайно, так, вони мають на це право. І ми готові з першого дня. Більш того, я можу сказати, ми амбасаді Сполучених Штатів і не тільки неодноразово демонстрували наші системи моніторингу, які є створені в апараті Ради нацбезпеки і оборони, і вони давали нам саму високу оцінку, тому що ми з першого дня розуміємо, хто яку допомогу нам надавав, те, що стосується військового комплексу, і можемо про кожний, скажімо так, набій і про кожен, скажімо, гармату, про кожен засіб ураження відзвітуватися. У нас від наших партнерів немає жодної таємниці. І в будь-який момент вони від нас отримають необхідну інформацію. Більш того, я можу сказати, що посол Сполучених Штатів, який зараз перебуває в Вашингтоні, вона зробила аналогічну заяву, що за кожну копійчину, за кожен набой, за кожну допомогу от ми готові відзвітуватися і ніяких проблем в даному випадку немає. Це є велике бажання Російської Федерації, от, щоб так сталося. Це вони роздмухують постійно, скажімо так, в засобах масової інформації. От, у них йде величезна кампанія. Вони зараз вкладають в це величезні гроші. Що питання номер один – корумпована країна, ми все тут розворували, у нас нічого немає і таке інше. Майте на увазі, що Російська Федерація не спить, вкладає величезні гроші в компрометацію нашого президента, нашої країни, от, і нашої перемоги. Але так не буде. Перемога буде обов'язково за нами. От, як казав класик, от, трохи почекати, от, і жовто-блакитний прапор, я точно знаю, де буде свого часу.
Пане Олексій, дякую, що знайшли час. Саме цього тижня дуже важливо було почути вас як представника держави, і я дуже сподіваюся, що ваші слова для наших глядачів, які будуть дивитися в ефірі телеканалу НТА або потім переслуховувати у Ютубі на нашій сторінці «Говорить Великий Львів», ваші слова, ну, особисто своє враження скажу, і я сподіваюся, що для всіх наших глядачів дещо або цілковито погасять цю інформаційну турбулентність, в якій перебуває українське суспільство після цих двох статей у The Times та The Economist. Важливо, що ми почули державну позицію і будемо усі разом працювати на нашу перемогу, яка неодмінно буде. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України, в ефірі проекту «Говорить Великий Львів». Дякуємо за те, що ви прослухали це інтерв'ю. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Нагадую про наш телеграм «Говорить Великий Львів». Там новини в режимі онлайн 24 години на добу оновлюються. Усе найважливіше там знайдете. Будьте з нами, будьте з каналом НТА, будьте з YouTube каналом «Говорить Великий Львів».